Всім привіт, друзі! З вами Vanya Kozak. Мій велосипед вже чекає мене. Велостежка, велодоріжка, дивіться, тут де йде, так і далі. Повертає, річечка така взаді, бачите, гарна. Думаю, поїду сьогодні велопоїздку таку, бо думав сьогодні ще не їхати. Думаю, відео два дні тому виходило. Но, думаю, частіше вже буду вам відео кладати, бо самі розумієте, весна прийшла. Починаю велопоїздку з цього місця. Ось їду вже, кручу педалі. Ось така класна велодоріжка, бачите. Вверх не знаю, що там. Знак стоїть, що не можна їхати. І ось, дивіться, знак, велодоріжка прямо йде. Бачите? Значить, поїдемо прямо з вами. Під'їхав до такого озерця класного, дивіться. Озеро таке велике знайшов, дивіться. Геть вийшло з берегів. Яке велике. Прям під мостик рівно, дивіться. А, холодненька трішки водичка. Качечки плавають. Ну ось така гарна весняна вже природа, подивіться, яка гарна. Ого, ви бачили таке? Подивіться, що тут бобер просто порубив. Дивіться, які дерева. Це ще не догриз. Ці вже всі поперегризав. Капець, оце бобер трошки, дивіться, і сві... свіже, щойно тільки недавно згриз, може цієї ночі. Подивіться, скільки стружки палити, коптити щось. <laughs> Натрубив. Ось тут, а дивіться. Тут вже якісь дерева, може великі колись ще згризав. Я в шоці, скільки бобер понагризав дерев цих, йо-майо. Річечка яка гарна, така, знаєте, як, як боброва, от прям як бачиш, що бобри тут можуть жити. Ось гризяне, бачите. Ось такий міст, там поїзд їздить, спереді там, бачите, дамба якась. Інтересно, зараз ще вперед проїдусь. Ось я приїхав за цей міст. Тут така дамба класна, дивіться, яка річечка гарна біжить. І колись повінь був. Скільки намело, оце все водою повінням намело. А ось тут, бачите, ось іде зелене, тут не було води. А ось тут це все була вода, це капець. Уявте собі, скільки було води. Там якісь гризані, зрізані дерева. І зараз великий поток води, але колись який був, коли був повінь, це капець. Сьогодні під'їхав до цього місця і дивлюся, щось таке сплеснулось велико посередині. Інтересно, чи тут рибка класна водиться. Прикольно, знаєте, подивитися, зараз сонечко якраз на неї світить. Я думаю, ви видите.
І там, може, рибка тако пропливає. Ну, прикольно, якби пропливала. Якась форель, знаєте, така. Зараз проїжджаю біля якогось дач, біля якогось футбольного поля. Велодоріжка веде, не знаю, <laughs> куди я приїду по неї. Ну, десь, думаю, буду їхати. Так, знаєте, чим подальше, щоб так класно проїхатись. Подихати свіжим повітрям, а то зима була, більше вдома, знаєте, так сидів. Ну, класно так, річечка тіче все. Як гарно річечка біжить туди-сюди, струмочками через камиші такі. Ось, дивіться. Хто всіх тих повалив ці камиші, <laughs> не зрозуміло хто. Ну дивіться, як класно біжить і вперед так і біжить, бачите? Як гарно. Подивіться, лелека стоїть. І гарний краєвид такий, дивіться. Велодоріжка з'їжджає вниз. Ого, під мост, нічого собі, дивіться. Шух. І під такий міст, дивіться. Зверху машини їздять. Клас. Ого, який звук ехо, йо-моє. <laughs> Прикольне ехо було. Зараз хтось в коментарях напише, що я з бабою в селі не перший раз таке поле бачив, картошку купав <laughs> чи садив. <laughs> Ні, я так кажу, прикольне поле. <laughs> Щось залило це трішки поле, бачите. На полі якась річечка. Не розумію. Лавочок багато, по містечку, знаєте. Якщо їдеш, втомився чи йдеш, втомився йти, раз присів, далі пішов. На цій велодоріжці я перший раз ніколи не їздив на ній. Фу, це вже зараз жара, сонце вийшло, капець. Так, місто називається Техніц. Чи це село якесь? Село міського типу, не знаю. Ну Техніц. Щось Техніц, якесь місто чи село. Взагалі мене забрело в інше місто. <laughs> Так. Що тут машин нема, куди це я вже приїхав? Ну, думаю, далі вже не буду. Так, їду я назад, не буду їхати вже в те місто, бо не знаю, що там, ну що по місті кататися, що там інтересно. Я так хотів сьогодні по вело, велодоріжки, думав, що вона ще трішки більша, но я її цілу. Фух, проїхав цілу, всю. Класно. Зараз десь хочу знайти якийсь відпочинок, місце для відпочинку, чи ту бесідочку, що я вам показував. Може бесідочка або якусь лавочку, просто на лавочку сяду, щось смачненьке приготую.
Так, дивіться, все розклав. Так, вже все розклав, знайшов таку лавочку, класно. Думаю, нормально, можна щось тут приготувати. Подивіться, скільки я просто вийняв з цього рюкзака. І як такий рюкзачок може щось поміститися. Але помістилося, і це ще не все. Там ще і бутилочка є, ще якась вілка є, там чехол, чехол до камери, там ще якісь аксесуари до камери, і все вміщається туди. Тільки штатив не вміщається туди, то я його так, знаєте, сюди кріплю, як бутилочку. Ну ось так, розклав, зараз щось смачненьке приготую. Ви думаєте, навіщо я GoPro тримаю? Це щоб вам кращий звук був, то я записую звук на GoPro і ставлю, знаєте, відео з камери, а звук з GoPro. І вам кращий, думаю, звук буде. Думаю, вам, коротше, краще буде мене чути і слухати. Дивитися моє відео. Два крила кидаю. О, їх розсоєдиняю. Так, зараз крила кидаю. Вони трішки піджарюються і потім поваряться двадцять хвилин ще. І кидаю туди картопельку і цибульку. Цілу прям цибульку, щоб потім виняти. Не люблю, як цибулька плаває в супчику. Ось такий супчик класний хочу сьогодні приготувати. Ну погнали, зараз поставлю на газ. Так, збільшив трішки газ, думаю, не дуже сильно гуде. Вже крила зараз корочку, знаєте, таку дати для цих крил. І буде добре. Так, зараз вбираю картопельку, цибульку. Посолю, посолив, поперчив. Ще взяв з собою мівінки, знаєте, я люблю в супчику мівінку. І ось такий бульйончик. Супчик класний, думаю, сьогодні приготую. Буде смачно. Супчик вже закипів, кипить, бачите. Тут вже картошечку нарізав, накришив, вже чекає. Ще, думаю, десь десять-п'ятнадцять хвилин. І думаю, туди все вкидати, щоб варилося. Ось на такий я краєвид дивлюся, коли сижу на лавочці, дивіться, який гарний. Ну і ось так я розположився, коротше, на цій лавочці, дивіться. О, ось так піджарились трішки, бачите, крила. Ну, трішки, щоб не пригоріли до каструльки. Я влив водички, зараз закипуть. І я туди вже картошечки і цибульки кину. Забувся морквочки, ну нічого. Класний, до речі, цей балон. Ні разу його не міняв. До речі, хто дивиться всі мої відео, хто всі мої відео бачив. Може й не всі, но підписаний на мене і дивиться багато моїх відео. Напишіть в коментарях, скільки разів я вже готував на цьому балоні. І ще ні разу його не міняв. І ще ось сьогодні вару бульйончик, такий супчик. І ще вроді газ є. О, ну як ви бачите, таке класне місце. Ще досі вже чотири години вечора. І вже сонечко ще досі світить, дивіться. Супчик ось тут, я його накрив, щоб не охолодився.
О, подивіться, яка смакота. Зараз укропчику сюди. М-м-м. Буде ще смачніше. Тільки як його висипати? О. Висипався нормально. Ще є трішки. О, все, дивіться, яка смакота. Картопелька. О. Зараз буду куштувати смачно. Так, розмішаємо укропчик, все, всі спеції розмішати. Так, пробую. Інтересно, чи картошечка приготувалася, бо не знаю. Гаряче. Не можу попробувати, ще гаряче трішки. А! Картопелька добре зварилася. Потрібно було не накривати, бо я думав, що воно буде холодне. Хай трішки постоїть, бо трішки гаряче, капець. А! Ну, супчик смачний. Ви ж зрозуміли одразу, що супчик буде смачний, бо готував його і я. <laughs> Якщо щось готуєш з м'яса, то воно завжди вийде смачно. М'ясо неможливо спортити. Ммм, смачно. А на GoPro зараз записую звук. Вона телефон трішки дал- далі стоїть. Щоб був класніший вам звук. Інтересно мені, хто зараз їсть. Що ви їсте? Я, як завжди, включаю ютубчик ввечері, завжди щось собі приношу. Чи якісь печеньки, знаєте, з чайком, чи якийсь бутербродик зробив то з тостом. Собі сидиш, їсиш і дивишся ютубчик. Ось так класно. Чи, наприклад, як, як ще класніше, чи як хтось готує і ти їсиш. <laughs> Ну що, друзі, ось таке круте відео получилося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночок ставте. І пишіть обов'язково коментарі, що ви хочете дізнатися про мене, враження про відео пишіть. Хочу зробити таке відео, відповіді на ваші коментарі. Дякую всім за перегляд, всім пока!